Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я. Отже, шановні глядачі, шановні пенсіонери, нові вимоги ем ве еф до пенсійної системи України. Ніяких надбавок, ніяких підвищень, ніяких надмірних виплат. Все в рамках чистої тіла, чистого тіла пенсії і не більше. ем ве еф – це Міжнародний валютний фонд, який дає нам е, гроші, тобто позичає. Позичає, і він хоче впевнитись, що ці гроші будуть повернуті, що вони не вкладуться в пенсійну там якусь систему на великі пенсії, да, там, суддям, прокурорам і тому подобне. До речі, про суддів і їхні спецпенсії ну, не йдеться тут нічого. Йдеться про великі пенсії і майбутні, майбутні е, великі там і дотяжки. Ну, я зараз все зачитаю, що тут, а тут є е, пункти, їх багато. Додивіться, до речі, відео до кінця, дуже цікаво. От, е, і, будь ласка, підпишіться на канал, кому не тяжко, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні і все, що відбувається в країні. Да, отже, давайте будемо розбирати, що там хоче ем ве еф. Уже нам з вами е, пенсійний вік підвищували ем ве еф, е, як би сказати, требував. Але потім ем ве еф виходив і казав, ні, ми цього не, ну, не требували, вони самі приходили до нас з такими пропозиціями. Ну, тут знову пишуть, що ем ве еф. Міжнародний валютний фонд висунув низку вимог до України щодо реформування пенсійної системи в рамках поточної програми співпраці. Ці вимоги спрямовані на забезпечення фінансової стійкості пенсійного фонду та уніфікацію пенсійного законодавства. Ну, таке, така назва, да, такий вступ, наче такий якийсь завуальований і тому подобне. Давайте будемо розбиратися, що вони хочуть. Основні вимоги ем ве еф включають. Перше. Уніфікація механізму підвищення пенсій. Во як завуальовано, да? Впровадження єдиного уніфікованого підходу до щорічного підвищення всіх пенсій виключно через механізм індексації. Тобто ніяких підвищень, ніяких взагалі, кроме індексації. Індексація щорічна, щорічна вона проходить в березні місяці. Тобто проіндексували, все. Забулись. Ну, вона і так, начебто, у нас тільки е, індексація йде, але ж там є ще ж надбавки і працюючим пенсіонерам. Друге, скасування прив'язки спецпенсій до зарплат.
Припинення, припинення практики автоматичного щорічного зростання окремих спеціальних пенсій, наприклад, для держслужбовців, науковців. Одночасно зі зростанням заробітних плат у відно, відповідних секторах. Підвищення цих пенсій також відбуватиметься лише через загальну індексацію. Тобто, якщо їм раніше їхня пенсія прив'язувалася до заробітних плат, тобто, якщо він там отримав триста тисяч чи там двісті тисяч, то його пенсія рахувалася від заробітної плати. Тепер буде рахуватися на рівні з усіма, проіндексована, так як і всім індексується. Ну, я не думаю, що вона буде індексуватися так, як і пенсіонерам, які вийшли з дві тисячі двадцять першого по двадцять п'ятий рік, просто сто гривень. Напишіть в коментарях, буде так чи не так. Так, далі. Обмеження додаткових виплат. Перегляд та обмеження розміру додаткових виплат окремим категоріям пенсіонерів понад їхню основну страхову частину пенсії. Тобто, є у вас тіло пенсії, все. Оце ваша пенсія. Ніяких дотяжок, ніяких доплат, нічого взагалі. Нарахували три тисячі, от три тисячі. Нарахували п'ять тисяч, от п'ять тисяч. Все. Ніяких ні надбавок, ні нарахувань, ні дотяжок, нічого. Чому так? Будемо якби е- спостерігати, дивитися за цим всім. Відмова від нових пільг. Україна зобов'язується утриматися від запровадження будь-яких нових спеціальних або пільгових пенсійних програм. Тобто на майбутнє не мають права там суддям, прокурорам якісь там вводить додаткові допоміжні туди-сюди. Ну, якісь, якось отаке. Ну, обіцять це не значить виконати. Пообіцяти то вони можуть пообіцяти, але це не озна-, не значить, що вони зобов'язуються виконати це все. Зменшення дефіциту Пенсійного фонду України. Загальна мета реформи – зменшити дефіцит пенсійного фонду та створити більш прозору і прогнозовану систему. Важливо зазначити, що ем ве еф не вимагає підвищення пенсійного віку в Україні. Він залишається на поточному рівні шістдесят-шістдесят п'ять років, залежно від стажу, а куди його ще підвищувати. Уряд України вже готує відповідні законопроекти для виконання цих е, зобов'язань. У нас, у нас і так пенсіонери практично вони не йдуть на пенсію. Якщо виходять на пенсію, то отримують оті три тисячі, йдуть, хто в кого ще є сили працювати, тому що вони не можуть вижити на оті три тисячі. Практично вони не виходять на пенсію, вони далі працюють, сплачують податки, сплачують всі внески соціальні і в, і в тому числі і пенсійний фонд. Тобто у нас так виходить, що людина просто-напросто по досягненню шістдесятирічного віку отримує від держави якісь там е, копійочки, оці три тисячі, і далі працює, далі сплачує податки, внески і все остальне, все далі, далі цю людину обдирають.
Аби ця реформа е, була така, що вона гарантує людині, яка вийшла на пенсію і отримує три тисячі гривень, оце тіло тільки саме, гарантує те, що вона піде працювати далі. І не буде сплачувати податки, якийсь там відсоток соціальних оцих внесків, там, наприклад, в пенсійний фонд чи куди там, але не так, як усі двадцять п'ять відсотків, як навіть і більше є від заробітної плати. Сплачує пенсіонер, працюючий, який вже відпрацював, вже посплачував, шалені внески робив, шалені податки, він зразу зараз нього вираховує. Наскільки ми з вами бачимо, пенсійна реформа все-таки вона буде. Якою вона буде, будемо спостерігати далі, шановні глядачі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, якою вона буде, ця пенсійна реформа. Такою, як Жолнович там анонсувала, бальна, да? Чи як уже цей уряд Свириденко прийшов. Що там не, не зрозуміло взагалі, що воно, вони за реформу хотіли робити. Але все-таки накопичувальне вони туди всовують. Тобто е, людина буде працювати, сплачувати податки, кормити їх там усіх, сплачувати в пенсійний фонд. Ще і сама собі буде, е, як би сказати, відкладувати оцю накопичувальна система на, е, на старість. Тобто вийшов на пенсію, все, получи там дві з половиною тисячі отих там, ну, та на тобі, так, подачечку. А ти пользуйся тим, що ти накопичив, все, ти нам не нужен. Все, ти вже отработаний матеріал, ти нам, е, матеріал ти нам не потрібний, ми будемо отими займатися. Так воно виходить. Ну, судячи з тих всіх пенсійних реформ, які вони е, пропонували, воно так і виходить. Чому в Європі люди, отримуючи пенсію, подорожують, відкладають? А в нас нема такого. Чому так? І така в нас, нас, шановні глядачі, така е, гарна, така заможна держава, є все. Руди, вугілля, літій, газ, все є. А пенсіонери наші е, доживають, вони, вони не живуть, вони доживають. І на оцю мізерну пенсію. І ще щось, якісь вимоги, десь хтось щось потребує. Але отакі вимоги, і я так думаю, що вони його це все приймуть. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Здоров'я саме головне, його не купиш ні за які кошти. Ніхто не подарує. Бережіть себе, рідні, бережіть підписники, бережіть всіх глядачів, всіх поважаю. Нас уже більше двадцяти тисяч. Всім щиро вдячний. Всім пока. У мене на цьому все.